Вітаю тебе, земляк. Ну, така от проблема на сьогоднішній день. Ну, на жаль, <laughs> прості місцеві жителі страдають, які в селах живуть. Вони і просять відстрелювати. Я ж часто люблю з людьми пообщатися, поспілкуватись. То есть. І от запитую там у місцевих, що там шакали, ли- лиси роблять шкоду. І всі говорять в один, тільки треба відстрелювати їх, тому що ні курей випустить на город, ні гусей, нічого. Все лис ловить, все лис контролює шакалом. Особливо візьміть тут Борисовка, Траповка, ну, рядом села, які впритик до озера. Все життя люди випускали цих гусей на воду плавати. А це вже є проблемою зараз. Хижак рядом возле села весь і живе, як ви бачите по моїм відео, я вам знімаю. Ну, не розуміють, бачите, той, хто в кабінеті сидить, ніколи не пойме простого місцевого жителя, який, ну, сталкується кожен день з цією бідою. А от на сьогоднішній день, бачите, всі ті відео розлітаються по інтернету, всі ті скажених тих лис у двори залазять. Ото, що я вам кажу, то розкидати ту вакцину, то все до сраки. Я колись пробував, тут по вулиці бігали собаки, кинув пару штук їм ці. Ну, вакцин цих, і що воно с- с- саму оболочку з'їло, а той, той препарат сам на землі і остався. Поэтому один дієвий спосіб — це відстріл. Як там би воно не, не звучало, плохо, неплохо. Ну, то що того ж там бензин і патрони, то, то все не жалко, знаєте, як ми в тому году ходили, люди виходять, виносять там, то хто міліну пече, хто щось вкусне. Люди благодарні, що ти робиш таку справу. Ну от читаєш ці коментарі в городі, які люди живуть: "Ой, лисичка, красивий, там шакальчик". Вони не розуміють, вони далекі взагалі від цього, що ми на самом деле та лисичка і той шакальчик переносить куча болячок. У нас, к сожалению, народ не сильно осведомленный. Прийшов, що не йди сюди. Так що такі от діла, ребята. Я сподіваюся, що нам дадуть відстріл. І я вам покажу, що робиться на самом деле біля сел. Ну, біля сел нельзя полювати там. Ну, за, за, за пределами села, як говориться. Буде дуже велика кількість хижака добутого. Так що такі справи, ребята. Ну, не будемо вішати нос, все буде добре. Постараємося якось, дасть Бог. Буде санітарний відстріл, допомогти людям сільським трошки убавить количество хижака. Ну і фазану всьому.